Дружба – поняття, в яке кожен вкладає щось своє. Та для міста Синельникового це поняття набуває особливого сенсу, коли мова стосується Республіки Казахстан, з якою наше місто підтримує тісні зв'язки. А серцем цих відносин є нещодавно відкритий парк «Дружба-Достік». Історія ця почалася давно. У 1989 році членами Синельниківської пошукової групи «Пошук-Дніпро», яку очолює почесний громадянин міста, полковник Трушенко, було знайдено місце загибелі 67 казахстанських воїнів-захисників нашого міста, які поклали життя за визволення Синельниківщини від нацистської окупації в роки Другої світової війни у далекому 1943 році. Один з цих відважних воїнів виявився Алгаметом Джамбіловим, сином відомого казахстанського поета Джамбіла Джабаєва. Синельниківці з великою повагою та шаною віднеслися до своїх визволителів, свідченням чого стало відкриття 21 травня у 2005 році в рамках відзначення Дня перемоги на території меморіального комплексу «Зірка» пам'ятника Алгадаю Джамбілову. А 9 травня 2009 року також у рамках відзначення Дня перемоги в Синельниковому відбулася друга урочиста подія – відкриття у середній школі номер 5 музейної кімнати Алгадаю Джамбілову. Вже тоді шкільний музей п'ятої школи набув популярності завдяки історичним артефактам часів Другої світової. На відкритті меморіальної кімнати були присутні гості з Казахстану. Тоді ж вперше і виникла ідея закладення парку, який би став символом дружби маленького міста, яке шанує свої традиції та історичну спадщину, та величної держави. Ідея, запропонована керманичами нашого міста, виявилася до душі і нашим казахстанським друзям. Над створенням парку розпочали працювати народні обранці Синельниківщини. Зусиллями міського голови Дмитра Зражевського, народного депутата України Юрія Самойленка, активного сприяння та просування проєкту депутатом обласної ради Олександром Момотом та голови облдержадміністрації Олександром Вілкулом. Сьогодні ми маємо цей парк. І ось нарешті, після років натхненної праці, парк відкрито. Урочисте відкриття парку «Дружба-Достік» припало на 9 травня 2012 року, знову ж таки на свято Перемоги. Ця подія стала головним святковим заходом міста, а святковий парад до парку став найбільшим у місті. Подія привернула увагу багатьох жителів міста, для яких у парку було організовано повномасштабне свято. Сьогодні парк – це територія, що включає меморіальний комплекс загиблим тут солдатам, у тому числі і Алгадаю Джамбілову, сцену для урочистих святкувань, а також дитячий майданчик. Та парк у східній частині міста – це ще не все, що запланувала міська влада. Тут планується створення цілого культурного центру. 21 травня цього ж 2012 року поряд із парком відбулося освячення місця для будівництва православного храму. Дуже скоро територія, колись занедбана та поросла бур'янами, перетвориться на справжню окрасу міста. І це лише перші кроки у світле майбутнє Синельникового. Та що скажуть з цього приводу жителі міста, ті, для кого призначений цей проект?
Люди дуже ну, благодарні тому, що є у нас такий парк на східній стороні, є де діткам віддихнути і з батьками, і є і пожилі люди приходять сюди віддихати.
Здравствуйте, хотелось поблагодарить городскую и областную власть за создание детской площадки на восточной стороне. Раньше здесь с детьми не было где гулять, сейчас создали площадку, можно выйти. Тут и качели, ну, есть где с детьми провести время.
ДОСТИК на казахстанській мові означає дружба. Кожен вкладає у це поняття свій сенс, а наше місто та Республіка Казахстан – взаємну повагу до історії і традицій двох народів. І символом цієї поваги став парковий комплекс «Дружба-Достік».